Братья сидели и радовались, мы эту песню первыми спели. Так что... <laughs> Слава Богу, слава Богу. Сестры, большое вам спасибо. Я, кстати, очень люблю эту песню. Это замечательная песня. Добре, друзі, наше служіння підійшло до кінця. Ми зараз будемо з вами молитися, дякувати Богові за це служіння і за те, що Він береже нас в ці страшні часи, за те, що є у нас надія на визволення, є у нас надія взагалі на те, що Господь скоро за нами прийде. Да? І ця надія, вона нас завжди буде піддержувати, підкріплювати. А, будь ласка, да, ага, так, ще не все, щось стане.
Я зазвичай не роблю промов, я лише співаю. Але на цьому тижні я почула таке зауваження, що я не можу промовчати. Мені передали зауваження від наших знайомих, які зараз проживають в Америці. Вони, я так розумію, інколи дивляться наші зібрання. І ось їх обурило те, що ми на зібранні співаємо українські пісні. Саме «Ой, у лузі червона калина», пам'ятаєте, може, ми співали на християнський манер, там були слова перероблені. Так от, я хочу зауважити, що, ну, по-перше, церква – це є наш дім, так? І ми тут можемо робити те, що вважаємо правильним. По-друге, я хочу сказати, що саме я не безхатченко на цій планеті. В мене є країна, яку мені подарував мій Небесний Отець. І ця країна прекрасна, я нею пишаюся. І я буду промовляти це, я дякую Богу за те, що Він мені подарував. І я вважаю, що якщо ми не можемо на цій землі навчитися любити, поважати, цінувати те місце, яке нам Бог дав, то як ми можемо цінувати свою небесну країну? Я вважаю, що ми повинні це навчитися робити тут, на землі. Тому, я зроблю те, що я зроблю. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Заспіваймо і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава. Друзі, не сідайте, ми зараз будемо молитися. Ви знаєте, що я хочу сказати, друзі? Я про це казав декілька тижнів тому. Пам'ятаєте, тоді у нас у гостях був брат Євген Павлович Синій. І я казав про те, що те, що ми те, що нас привчили не цінувати країну нашу, те, що зараз ми, співаючи гімн нашої країни, відчуваємо себе ніяково. І я це бачу по наших очах, по наших обличчях. Я вважаю, друзі, це наша страшна біда, біда нашого народу. Саме тому нашу країну завжди драли на частини, інші імперії і так далі. І це важливо зрозуміти, брати та сестри. Нам треба навчитися цінувати ту батьківщину, яку нам дав Господь. Ніхто з нас, цінуючи свою країну, не поставить свої ці патріотичні відчуття вище, ніж Є Господь, правда? Але цінувати свою країну ми повинні. До речі, от американці, Америка як країна, яка дуже є впливовою на нашій планеті, до речі, вони, цінуючи свою країну, знаєте, що роблять церкви? От, наприклад, вони просто вважають, вони кажуть, ця країна подарована нам Богом, це Боже створіння. І саме тому ми навколо своєї церкви прибираємо. Бо це Боже творіння, Божа картина. Да? Там, тут, Бог створив цей світ прекрасним, і ми робимо, щоб його не захламляли. Вибачте, ми ж навіть рідною мовою говорити не вміємо, тому що нас перевчили і нав'язали нам чужу мову. І ще й кажуть, що ми тупі, коли ми намагаємося говорити рідною мовою. Друзі, це насправді наша біда. І я, до речі, хочу сказати, що я не попереджував мене сестра Надія про те, що хоче зробити. Я не знав, що їй дзвонять, але я знаю, друзі, що в мене зараз нема спілкування навіть з деякими рідними людьми, які живуть не в Росії, за кордоном. І вони звідти можуть мене повчати про те, що треба взагалі там, а що це ви собі там надумали, що ви сперечаєтесь? Треба було здатися росіянам, та й все. І я говорю, друзі, це для мене це страшна річ, бо я дивлюсь на те, в якому страшному рабстві живуть російські люди. І зараз це, друзі, зараз це ж зараз інформація доступна взагалі всім нам, людям, які хочуть знайти інформацію, вона є. Вона є. От, до речі, ми з вами дивимося на те, що роблять тут росіяни, як вони крадуть з наших домівок, наприклад, пральні машини. Для нас це дикість, ми думаємо, як це так? А, до речі, от, будь ласка, на цій неділі, на цьому тижні я побачив, як вони прають речі. Руками в річках. Є спеціальні устройства, називаються полоскалки у них такі. <laughs> Просто на речке стоит сбитая конструкция, они ходят туда. Друзі, коли ми говоримо про те, про чувство, про відчуття патріотизму, воно повинно бути, бо Господь створив нас такими, подарував нам землю, подарував нам прекрасну мову. Це треба цінувати. Це треба цінувати, за це треба віддячувати Богові. І я думаю, що про це ми також будемо молитись. До речі, брат Анатолій говорить, що після молитви, хто захоче, затримайтесь, він покаже, як По телевізору, як це виглядає, щоб ми зрозуміли. Да. Тому, брати і сестри, я зараз закликаю всіх до молитви. Ми будемо молитися про визволення нашої країни від окупантів, про звільнення нашої країни, про збереження нашого народу, про те, щоб Господь вигнав окупантів і їм також зберіг життя, бо нам, як християнам, нас, як християн, не радують смерті людей, навіть якщо вони наші вороги, так? І ми будемо молитися за те, щоб і російський народ також прийшов до каяття. Про це ми будемо молитися. Може, ще є якісь звернення до церкви, будь ласка, ви можете...
О здоровье семьи Пшеницы. Надя,
Да, про зцілення наших сестри Надії, і її рідних, да, її рідних.
Надя, Юля.
Помолимось.
Да.
Ми будемо молитися про те, щоб у нашої влади була мудрість, у нашої держави, і у керівників нашої країни була мудрість, щоб вони цінували людей і захищали наших воїнів особливо, да? Щоб все в них було необхідне. Да, ми будемо про це молитись.
Брат Олег, можна я?
Будь ласка.
Щоб брат Володя сказав, як Господь відповідає на наші молитви, як він їздив, як що було в нього. Щоб він хоч два слова сказав. Брат Володя, як то ви їздили, та що то, які тебе були проблеми?
І ще сьогодні внучка моя виїхала.
А, у вас же ж немає цієї, як в інтернеті, да, ну, странички. Я пишу, все время кажу, що ну, все добре. Я дякую всій церкві, да, по вашим молитвах я оце буду завтра, сьогодні буду переправлятися опять на той берег, ну, заїду в Піщанку, там переночую, беру опять жінок, дітей і їду в Запоріжжя.
Ну, нема странички.
І потребую ваших молитв, бо там є складності по поводу документів. Да, щоб ну, церква молила, щоб я проїхав благополучно.
І ще помолитися за мою внучку, вони сьогодні теж виїхали на Запоріжжя, вона теж.
Тоже ви в дорозі зараз, да? Да, будемо молитися про служіння брата Володимира, про тих людей, які від'їжджають, і про рідних сестри Тетяни.
І оце дощ, і там зараз, ну, в Василівки не проїдеш. Я оце, ну, тут теж хвилююсь, не знаю, як воно буде.
Добре, ми будемо молитися якраз, щоб Господь допоміг
Там грязюка така.
Вони ж виїхали Богданом.
дорозі.
Так вони зараз в Василівці, а там також
Тільки сьогодні виїхали вони через
Добре, добре, друзі, ми помолимось зараз, да? Господь зглянеться і пошле допомогу. Добре, друзі, добре. Давайте тоді помолимось, будемо дякувати Богові за його милість, молимось про те, що є у нас на серці. Закінчимо ми молитвою «Отче наш». Будь ласка, молимось. У кого є бажання у коротких молитвах, давайте помолимося.
Отец, Тебе обращаюсь во имя Иисуса Христа, благодарю Тебя, Господь, за то, что было на этой неделе, Господь, а также вчерашний день. Ибо я говорил, что было служение праздничное, вступили в завет с Тобою сестры, и я прошу, чтобы Ты благословил их дальнейшую жизнь, Господь, благословил церковь Песчанки, Господь, братьев, сестер, которые там трудятся, Господь, помоги в их служении, благовестии, Господь, и чтобы люди могли познавать Тебя, Господь, и принимать это спасение от Тебя и свободу. Слава Тебе, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Дорогий Господь,
Благодарю Тебя, Господь, за ту жизнь, за те все изменения, которые произошли благодаря церкви, в которую я хожу. Благодаря Тебе, Господь, Тебе, еще раз Тебе благодарю за все, что у меня происходит в данное время. Все тяжелые минуты, только Твое присутствие я ощущаю во всех ситуациях, каждого дня, каждой секунды, каждого у меня такого в жизни не было, чтобы я читала по 3 раза молитвы, а теперь я говорю всем. Я посылаю это, я не знаю, как это сказать, силы небесные, Святого Духа, пусть примут мою молитву, что я прошу и благодарю, низкий земной поклон, как это выразить, я не знаю, но только благодарностью, только не забыть о том, что мы есть, были, будем творение Господне.
дорогий Господь, я благодарю Тобі, що я сьогодні знаходжуся в церкві, що Ти, Господи, таку погоду дав мені здоров'я, сили приїхати сюди. Бачу рідні обличчя тут, Господи. І хочу поблагодарити Тебе за брата Володю, що він успішно поїхав і вернувся. І щоб Ти, Господи, благослови його з документами. Дуже тебе прошу і молю, Господи, благослови Тані Пугачової невістку і внучечку, щоб вона благополучно добралася до Польщі. Постав свою защиту і охорону, Господи, на ту машину, що вони зараз в Василівці знаходяться, Господи. І благослови Таню Пугачову, що вона прийняла хлопчика з саду, у якого батьки п'яниці, і він вже нею всю війну у неї жили, вона кормить його безплатно. Дай їй сили і здоров'ячка, Господи, і благослови наших воїнів, благослови полонених наших у Оленівці, щоб вони живі осталися. За все тобі слава, Отцу, Сину, Святому Духу. Амінь.
Боже, Батько наш, дякуємо Тобі за це зібрання, за те, що Ти бережеш нас і в ці страшні воєнні часи Ти захищаєш наше місто, захищаєш нашу державу, Господи, даєш нашому народу силу і наснагу протистояти агресорам. Боже, Ти знаєш, що ми не хочемо бути Російськими рабами. Ми хочемо жити на своїй землі, як вільний народ. Ми хочемо тут і надалі, так як ми робили до цього часу, проповідувати Євангелію, говорити людям про спасіння. Ти, Господи, благослови і захисти нас від зла. Вижени окупантів, Господи, пішли каяття російському народу, Господи, Ти бачиш, як вони зараз злобствують, які страшні речі роблять, Господи. Ми молимо Тебе, даруй їм каяття, Господи, а наш народ звільни і збережи, бережи нас, бережи наше місто, Господи, зроби так, щоб Херсон звільнили без боїв, без руйнувань, без жертв, Господи, бережи наших воїнів, Господи, попіклуйся про них, щоб у них було все необхідне, і головне, щоб поруч з ними були люди, були капеланська служба була, щоб їх навчали вірі, навчали, Господи, як вірити і як поклонятися Тобі, Господь. Благослови і бережи наші сім'ї, наших рідних, близьких, наші служіння благослови. Благослови наших рідних або друзів, які намагаються виїхати з Херсону, Господи, допоможи, благослови. Благослови наших братів та сестер або рідних нам людей, які виїхали вже з Херсону, які знаходяться зараз на території вільної України, Господи, бережи їх від зла. Ти знаєш, Господи, як оці російські злодії, як вони обстрілюють наші мирні міста та села, Господи, бережи наш народ, бережи церкву Твою в Україні, благослови нас, щоб і зараз ми особливо допомагали людям, говорили людям про Тебе, про спасіння, про вічність, про Царство Твоє, яке, Господи, Ти всіх нас хочеш привести. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є. Благослови от і брата Володимира, Господи, і тих людей, які з ним будуть намагатися виїхати також на територію підконтрольну нашій українській власті, нашій державі, Господи, благослови. Допоможи нам, Боже, цінувати те, як Ти нас створив, цінувати нашу землю, цінувати Україну, цінувати нашу українську ідентичність, а також, Господи, благослови нас, щоб і надалі ми робили все, щоб як можна більше українців стали християнами. Господь, благослови нас. Ми дякуємо Тобі за це служіння і вклоняємось Тобі, Отче наш,
Сущий на небесах, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избавь нас от лукавого. Ибо Твое и сила, и слава во веки.
Ибо Твое есть царство и сила во веки.
Аминь.
Аминь. Друзі, вибачте, я знову забув, що ми додаємо одну строку. Да, и подаруй нам, и подари нам победу и освобождение. Да, и я опять забыл. В прошлый раз забыл и в этот раз. Хорошо. Так, микрофон у нас не работает, а работает уже. Братья и сестры, простите, мы сейчас Стоя споем еще одну песню, во время пения сделаем пожертвование. И после этого у нас будет еще одна молитва, мы поздравим именинника, который есть. Кстати, если у нас есть именинники, о чьих дней, у которых было на неделе день рождения, мы не знаем, пожалуйста, объявитесь обязательно.
Признавайтесь, пока не поздно.
Да. Хорошо, мы поем, пожалуйста, «Як до струменю лай», да?